Сиділи, думали, друг думав, як спетляти. Я сидів, думав, що мені робити. Потім 24 ранок, я йду на воєнкомат, кажу, давай, я хочу йти воювати. Побратим підірвався на міні, мінус стопа, в принципі, аж до голені. Тоді і я мав, в принципі, підірватися, тому що побратим лежав ще на 5 мінах. Вони не здетонували. Між шанси мізерні і шансів немає, дуже велика різниця. Навіть якщо шанси є, вони маленькі, вони майже нульові, то варто боротися за людину. Мій позивний «Шаман». Позивний ще пішов з Серебрянки. Був вихід, на якому я попереджав хлопців, що станеться біда. Попереджав раз, попереджав другий. В принципі, так і ставалося, і від того часу пішло «Шаман». В медицині досвіду не було. По тактичній підготовці по вогневій була, так як раніше я був в одній націоналістичній організації. А до війни я працював барменом або відкривав заклади ресторанного господарства. Війна застала в Україні. Ми сиділи з другом цілу ніч. Вже було, в принципі, відомо з усіх новин, що буде війна. Сиділи, думали, друг думав, як спетляти. Я сидів, думав, що мені робити. А потім 24 ранок, я йду на воєнкомат, кажу, давай, я хочу йти воювати. За ці роки побував на Серебрянці, побував на Запоріжжі і зараз на Донеччині. Яскравий спогад – це, напевно, посмішки і погляди тих хлопців, яких я в той чи інший період моєї служби надавав їм медичну допомогу, витягував з поля бою і евакуйовував. Я починав стрільцем-санітаром, і в той момент, коли ми їхали на Серебрянку, в принципі, я бачив, що інші не дуже з медициною, тому я почав потрошки розбиратися в ній, формувати свій рюкзак, щось своє, свої якісь запаси. Потім бойовий медик, ТВО ротного медика і зараз інструктор роти. І паралельно медик кейс-еваку. Відповідаю за життя і здоров'я моїх хлопців. А на кейс-еваці це йде одна з ланок евакуації. Якщо потрібно заїхати до чорта на кулічки, ми туди заїдемо і заберемо, що би то не було, що би не сталося, тому що все-таки наші хлопці. Два, в принципі, з важких це було на Запоріжжі, коли я був. Ми йшли зустріти групу ще з одним побратимом. Нам не повідомили, що група ще не дійшла. Побратим підірвався на міні.
Мінус стопа, в принципі, аж до голені. Тоді і я мав, в принципі, підірватися, тому що побратим лежав ще на 5 мінах, вони не здетонували. Він переповз, я його затягнув в окоп, затягнув в бліндаж, надав йому допомогу. Тому моя задача як ротного медика зараз – це максимально оберігати здоров'я моїх побратимів, а безпосередньо на бойових виїздах це життя. Запобіжні заходи, в принципі, є. Це як мінімум навчання по тактичній медицині, тому що коли хлопці виходять, вони перших день-два відпочивають, а далі у нас починається заняття. Тактична підготовка, вогнева підготовка, медична підготовка. І це йде постійно, це йде кожен тиждень. Ну, відповідно, вміст аптечок. Якщо у мене є щось додаткове, що я можу дати хлопцям на позиції, то чому я не можу це дати? Хлопці забезпечені, я б сказав, на рівні ГУР і Альфи, напевно. Може, краще. Я не можу сказати, що в нас якось по-особливому працює кейсевак, медевак. Просто в деяких моментах в нас є більший ресурс, ніж в деяких підрозділів. Все. Все інше залежить від людей, від їхніх навичок і від їхніх знань. Зараз інформації отримується і є набагато більше, ніж було на 22-й рік. Тоді в нас з медицини прям дуже-дуже маленький набір був, і це навіть не сертифікований, а щось невідомо яке. Але це був початок війни і, в принципі, як сказати, хто хотів вчитися, той вчився. В нашому підрозділі дуже непогані, прям дуже непогані показники врятованих наших бійців. Я зараз процитую одну людину, яка сказала ці слова. Ця людина сказала, що між шанси мізерні і шансів немає, дуже велика різниця. Навіть якщо шанси є, вони маленькі, вони майже нульові, то варто боротися за людину і зробити максимально все. Тому що якщо кожен з нас спробує якось, ну, підбігаючи до пораненого, бачити, що він вже непритомний, біля нього калюжа крові, наприклад, і він скаже, та ну, він 200, то це буде дуже погана статистика. Шанси є і шансів нема. Дуже велика різниця. І шанси потрібно використовувати. Я люблю кататися на кейсі, в мене найважчих змін нема. На превелике щастя, у мене не було 200 хлопців, які ми надавали, яких ми вивозили, пробували щось зробити. У мене не було двохсотих. Я, напевно, <laughs> забув поняття, що таке цивільне життя. Ну, я знаю, у мене є відпустка 2 рази на рік і по сімейних, якщо потрібно, все. У мене є робота, у мене є хлопці, за яких я відповідаю. Я переважно у відпустку їду в гори, посеред гір. Зима, літо, осінь, зима, весна, в принципі, немає різниці. Це місце сили, відпочиваєш, наповнюєшся і повертаєшся далі. Є Мати, є батько, він також служить, є брат молодший, два брати молодші і сестра. Дружина служить також тут в підрозділі. Переважно, коли приїжджаєш звідси, це день-два, побачив рідних, близьких, і хочеться поспати в палаці в горах, щоб ніхто не чіпав, телефон не дзвонив і смс по сигналу не приходило. На жаль, зараз з приходом війни багато хто дуже змінився. І спілкування змінилось, і думки змінились, і сприйняття тих чи інших людей також змінилось. Якщо раніше в сфері ресторанного господарства було правило, що гість завжди правий, і ти мав стояти, вислуховувати, який би гість перед тобою не сидів, то я думаю, що після цього всього я би не хотів більше працювати в цій сфері. Ну, мої нерви просто не витримають. Напевно, побудувати будиночок в горах, пасти стадо баранів і все. І подальше від цивілізації.